Що ви робите, коли дитина починає в істерику впадати, тому що їй так захотілося? Сама перша ошибка батьків — це те, що вони починають нервувати разом з дитиною. Це максимально неправильно, тому що потрібно в даному випадку максимально заспокоїтися і заспокоїти дитину. Тільки потім робити якісь дії подальші. Якщо не вийшло заспокоїти дитину в найкоротший термін, як то кажуть, дайте дитині свій простір. Відійдіть від неї, ну, не в другу комнату, а просто відійдіть, щоб в неї було своє пространство. І тільки тоді подивіться на поведінку дитини, як вона реагує на це, як вона себе починає вести. І аж після того, як ви проаналізували те, що вона робить в подальшому, тобто за хвилину-дві, в принципі, все видно. Тільки тоді і тільки тоді робіть якісь наступні кроки. Тобто, в залежності від того, як дитина себе повела. Якщо вона починала заспокаюватися, не трогайте, як то кажуть, якщо йде, то йде. Якщо дитина починає продовжувати істерику, можливо, навіть посилює її, тобто причина не у вас, значить, ви можете, в принципі, підійти до дитини і попитатися вийти до неї на контакт, запитати, заговорити, спитати, уточнити. Навіть безсмислені якісь фрази можуть дитину відволікти. Якщо для вас вони мають смисл, для дитини не факт. І, в принципі, саме основне — це мати максимальний спокій. Тільки в максимальному спокої мами або папи можна добитися спокою від дитини, тому що два мінуса дають плюс, а плюс в даному випадку це ще більший крик і стрес. Тому будьте спокійні, розумійте своїх дітей, читайте своїх дітей і любіть своїх дітей. Все, до зустрічі на каналі.